Вітаю вас, любі діти! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Найдорожча в світі мама», присвячений Дню Матері. Дітки, погляньте, будь ласка, який за вікном чудовий, теплий та лагідний день, наче мамині обійми. Малята, а спробуйте, будь ласка, відгадати загадку та дізнаєтеся, про що сьогодні ми будемо з вами говорити. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Так, малята, ця загадка дійсно про маму. І сьогодні ми з вами трішечки про це поговоримо та поговоримо про гарне свято, яке святкують у травні – День матері. Цього року в Україні відзначають День матері дванадцятого травня. І зараз, діти, я хочу вам розповісти історію цього свята. Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. У травні, коли прокидається зі сну природа, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Воно прийшло до нас зі Сполучених Штатів Америки. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Конгрес С Ш А прийняв постанову про введення нового державного свята – Дня матері, а започаткувала це свято молода американка Анна Джарвіс. Вона втратила матір. Втрата матері була раптова й передчасна. Анна болісно переживала втрату матері і звернулася з листами до конгресменів президента Америки, у яких запропонувала раз на рік, а саме навесні, пошанувати матір особливою шаною. Символом пам'яті стала квітка на грудях у дітей. Рожева означала шану живій матері, біла – матері, яка померла.
Ідею Анни підхопили у світі. Уперше в Україні це свято відзначали тисяча двадцять дев'ятого року на Галичині. У родинному колі діти готували для матері подарунки, приємні дійства і, найголовніше, намагалися бути чемними й слухняними. У національному одязі із квітами в руках, під звуки музики тисячі дітей ішли вулицями міст і селищ до площі, де відбувалося святкове вшанування жінки-матері. Пісні, вірші, вистави, музика, квіти, сміх – усе було для милих, добрих, щедрих і щирих, самовідданих і сильних матерів. Дітки, давайте поміркуємо з вами, ким для нас є мама. Так, мама є найріднішою людиною у світі. А як ми ставимося до своїх матусь? Так, ми ставимося до них з повагою, шаною та любов'ю. Малята, давайте за допомогою такої таблички складемо розповідь про свою маму. Давайте я вам покажу приклад. Мою маму звати Світлана. Зріст у моєї матусі середній. Колір очей моєї мами блакитний. Моя мама має коротку зачіску. Мама домогосподарка. Вона вдома готує їсти, займається прибиранням, пранням, доглядає за рослинами. Моя матуся готує найсмачніший в світі борщ, а ще смачні вареники, котлети, пельмені і ще дуже багато різних смачних страв. Мама моя любить читати та пити ароматний смачний чай та бути наодинці з собою. Таким чином вона відпочиває. Малята, послухайте, будь ласка, віршики про маму. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Малята, а як же можна сказати про маму? Так, наша мама красива, ніжна, мила, лагідна, тендітна, щира, добра, кохана, усміхнена.
Дітки, а чи знаєте ви якісь прислів'я про маму? Тоді, будь ласка, послухайте. Біля сонечка тепло, біля мами добре. Пташка радіє весні, а дитя матері. Що ж, малята, на цьому наше заняття з вами закінчується. Скажіть мені, будь ласка, діти, чи приготували ви подарунки своїм мамам? Так, ми з вами молодці. На минулому занятті ми з вами зробили гарні листівочки своїм матусям та подаруємо їм у День матері. Дякую вам, до нових зустрічей!